Не можна бути сильним всюди.
В Киеве наконец утвердили сроки распиаренного на весь мир наступления. Ранее Зеленский прогнозировал его на весну, но сегодня сроки официально передвинулись на лето.
Так в Пентагоні прокоментували захисні споруди окупантів. На цьому наголосив також глава Пентагону Ллойд Остін. Про це повідомляє Голос Америки. Ця оборона в багатьох випадках є глибоким захистом. Ми бачимо кілька ліній укріплень, рови, зуби дракона та підготовлені позиції. У деяких випадках це досить потужна оборонна лінія, але лінія фронту у них понад 1000 кілометрів. Отже, вони, напевно, не можуть бути сильними у кожному місці. Українці знайдуть точки переваг та використають їх, заявив глава Пентагону.
А зараз про ситуацію на фронті. Українські військові переходять до наступальних дій на деяких напрямках. Триває оборонна операція, яку розпочали Збройні сили України після повномасштабного вторгнення Росії, зазначила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Заступники мають успіх на Бахмутському напрямку, рухаються широким фронтом, займають панівні висоти. Ворог хоче утримати позиції. Також тривають бої місцевого значення на півдні. Росіяни перебувають в обороні. Окупанти активно запускають інформацію про контрнаступ, аби відволікти увагу від поразки на Бахмутському напрямку, зазначила Маляр.
Друзі, аналітики Інституту вивчення війни зазначають, що наразі не роблять припущень з приводу контрнаступальної операції сил оборони, оскільки невідомо, коли будуть її результати, а тим часом російські джерела можуть неправдиво стверджувати про її поразку. В огляді Інституту вивчення війни зазначають, що російські та українські офіційні особи сигналізують про початок українського контрнаступу. Однак Інститут вивчення війни зазначає, що спостерігав зростання бойової активності на різних ділянках фронту, але не буде робити припущень щодо намірів, ваги або спрямованості українських контрнаступальних операцій. Судячи зі всього, в Інституті вивчення війни подивилися ролик від нашого Генштабу і мовчать.
Але разом з тим обмежено, але все ж таки і Міноборони, і Генштаб нам звітує про те, що відбувається на фронтах, і про деякі все ж таки успіхи повідомляють. Ну і нам що казали, що дивіться, наприклад, на зведення Генштабу, з нього багато чого буде зрозуміло.
Угу.
Я про нього, друзі, вам розкажу в деталях після нашого включення, але я тільки зверну увагу, що ліквідованого особового складу російської армії за останні 24 години 800 російських покидьків. Це те, що ми називаємо те, що вибивається із загальної статистики, то, власне, чи можна нам це сприймати як певний такий маркер поганих новин для росіян? Про це не тільки будемо зараз питати у екс-командира полку «Азов», майора Збройних сил України, виконуючого обов'язки командира 3-ї абсолютно легендарної штурмової бригади. З нами на зв'язку Максим Жорін. Пане Максиме, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Максиме, то що, це ви з побратимами наробили? 800 ліквідованих покидьків. Ясно, що якась частина обов'язково приходиться на схід нашої країни, зокрема на Бахмутський напрямок. Що зараз там відбувається? Тому що, ну, маємо навіть від Ганни Маляр такі опосередковано позитивні новини про просування, та і те, що ви теж звітуєте про певне просування на Бахмутському напрямку.
Ну, певна доля там нашого результату теж є, звісно, в цій спільній справі. Якщо говорити про Бахмутський напрямок зараз і участь в цьому нашої бригади, то до цього була така невеличка перерва, яка була нам необхідна після там суттєвого просування, важких боїв, і нам треба було трохи переорганізуватися і знайти нові слабкі місця у ворога, тому що ворог вже почав перекидати сюди резерви, вибудовувати систему оборони. От, але з вчорашнього дня ми відновили просування вперед, є вже результати, ми продвинулись на південному фланзі від Бахмута. Ворог стримувати зараз змоги немає нас. От, можливо, це не так швидко, як всім хотілося б, але тим не менше, зі вчорашнього дня і по даний час наша бригада рухається вперед, потрохи наближаючись до мети охопити Бахмут.
Пане Максиме, от враховуючи, що все ж таки нас просять про тишу, ми її будемо дотримуватись і вийдемо з цієї ситуації, обговорюючи не наші славетні Збройні Сили України, а те, що відбувається за поребриком і армію покидьків, і Орду. Чи можемо ми зараз констатувати, що справді вийшли вагнери із Бахмуту, і оцю історію із тим, що їх обстрілювали з представники самих же російських окупаційних військ? Чи щось вам про це відомо? Що зараз тоді от із представниками російської армії відбувається довкола Бахмуту?
Представники Вагнера майже вийшли звідси, на позиціях принаймні їх вже немає. Можливо, десь там в тилу вони ще підбирають свої там речі, десь згортаються, але на передньому краю їх вже немає, їх вже поміняла регулярні частини російської армії. Щодо їх ось цих розбірок всередині у себе, то так, вони були, і в тому числі, розуміючи ще заздалегідь про такі проблеми внутрішніх стосунків та відносин у них, ми тоді цим теж скористалися для того, щоб досягнути успіху. В тому числі ось відсутність зв'язку між їх підрозділами, вона минулого разу зіграла нам на руку, коли ми змогли звільнити суттєву частину території під Бахмутом.
Та, а що тоді ви могли б сказати, пане Максиме, чи відчуваються якісь для вас наслідки, чи може Збройні Сили України скористатися ситуацією довкола Білгородської області? Наскільки ми розуміємо і припускаємо, було таке сподівання у РДК і у Легіону Свободи Росії, що їхня поява в Білгородській області в БНР змусить росіян перекидати частину військ із українських фронтів якраз на укріплення кордону із Російською Федерацією. Чи є якесь полегшення, можливо, настільки в Бахмутському напрямку, можливо, інші ваші побратими розповідають, що є якісь рухи. І взагалі, чи стало вам на користь от те, що зараз відбувається початок громадянської війни на території Російської Федерації?
Ну, по-перше, результати таких дій, вони не відчуваються ось так одразу в ту ж секунду і в будь-якому місці. Це більш складні процеси, але це дуже важливо. І це правда, що Росії доведеться і вже довелося відтягувати частину сил та резервів вздовж свого кордону. Але є ще дуже важлива подія, яка насправді має не меншу роль, і вона полягає в тому, що росіяни не змогли за стільки днів звільнити свою територію. Вони продемонстрували, що вони не здатні захищати не те, що там якісь сусідні народи, держави або ще когось. Вони не здатні, не в змозі захистити навіть свою територію і умовно своїх людей. Це надзвичайно важливо, і це навіть в такій тоталітарній країні з закритим там інформаційним полем. Це є дуже, дуже важливо для подальшого розвитку всередині країни процесів, які в подальшому будуть знищувати цю країну.
Ну, Максиме, дуже часто останніми днями, коли коментують різні експерти події в Білгородській області, все частіше використовують фразу Мао Цзедуна «Гвинтівка народжує владу». В довгостроковій перспективі, як ви оцінюєте це, от все, що там зараз відбувається, це історія про те, щоб відволікти їх увагу і насправді відтягнути певний ресурс туди, на домашній території? Чи все-таки це може бути потенційною історією про зародження великого походу на Москву і цією самою гвинтівкою здобування влади?
Це комплекс заходів, який в результаті своєму має привести після цілого ряду подій, боїв, має привести до того, що Російська Федерація просто перестане існувати. Це не окрема подія від того, що відбувається в Україні. Це не якісь окремі процеси. Це все комплекс, і ми маємо підтримувати такі історії на території Російської Федерації. І ось саме в цьому комплексі все це має призвести до того, що Російська Федерація просто перестане існувати. Причому все це буде відбуватися за українським сценарієм.